Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – множення числа 10 і 100, порівняння виразів, розв'язування задач. Перш ніж працювати над темою, повторимо. Дія множення – це. Продовжте, будь ласка, речення. Дія множення – це. Правильно, сума однакових доданків. Числа при множенні називаються множники. Молодці. Число, яке дістаємо при множенні, називається добуток. Супер! Дія множення на письмі позначається крапочкою. Молодці. Отже, назвіть, будь ласка, компоненти дії множення. Так, перший множник, другий множник, сума. Молодці. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах. Сьогодні в нас 28 лютого. Класна робота. Утворіть, будь ласка, всі можливі трицифрові числа з чисел 3, 5 і 8 та запишіть їх каліграфічно у порядку спадання. Спробуйте. Так, молодці, запишемо ці числа. 853, 835, 583, 538, 385 і 358. Записали. Напишемо з вами невеличкий математичний диктант. Запишіть посередині буковки М, Д, як ми зазвичай це пишемо. І записуємо. Запишіть, будь ласка, числа. 864. Потрібно записати просто число. Число 208. Число 94. Число 570.
Друге завдання. Запишіть наступне і попереднє число до числа 300. Запишіть наступне і попереднє число до числа 300. Третє завдання. Запишіть, скільки всього десятків у числі 640. Скільки всього десятків у числі 640? Молодці! Наступне завдання. Збільшити число 54 у 2 рази. Збільшити число 54 у 2 рази. Наступне число 7 збільшити у 8 разів. Число 7 збільшити у 8 разів. Наступне завдання останнє. Зменште число 50 у 10 разів, а число 45 у 5 разів. Відповіді у вас повинні були вийти. Наступне завдання. Знайдемо значення виразів усно. Це сторінка 47 в вашому підручнику номер 251. Але спочатку скажіть мені, якщо у виразі є дві дії – додавання і множення, віднімання і множення, то яку дію ми будемо виконувати першою? Правильно, дію множення. Розглянемо перший стовпчик. Порахуємо 15 відняти 7 помножити на 2. Скільки дорівнює? Правильно, 1, тому що 7 помножити на 2 буде 14, а 15 відняти 14 дорівнює 1. Другий вираз. 15 відняти 2 помножити на 7. Скільки дорівнює?
Правильно, 1. Скажіть, будь ласка, що відмінне у цих виразах? У першому і у другому? Так, добутки помінялися місцями. Абсолютно вірно. А який закон множення застосовується у таких виразах? Абсолютно вірно, переставний закон множення. Якщо ми змінимо множники місцями, в нас добуток не зміниться. Другий стовпчик 48 відняти 8 помножити на 2. Скільки дорівнює? Абсолютно вірно, 32, тому що 8 помножити на 2 – 16, а 48 відняти 16 – 32. Наступний вираз. 48 відняти 2 помножити на 8. Скільки дорівнює? Також 32. Молодці. Чому? Тому що якщо множники поміняти місцями, в нас добуток не зміниться. Абсолютно вірно. Наступний вираз. 9 помножити на 3 відняти 9. Скільки дорівнює? Абсолютно вірно, 18. Тому що 9 помножити на 3 – 27, а 27 відняти 9 дорівнює 18. Наступний вираз. 3 помножити на 9 відняти 9. Скільки дорівнює? Також 18. І останній стовпчик 8 помножити на 3 відняти 24. Скільки дорівнює? Так, 0, тому що 8 помножити на 3 – 24, і 24 відняти 24 дорівнює 0. 3 помножити на 8 відняти 24. Скільки дорівнює? Також 24. Знов працює наше правило – переставний закон множення. Якщо множники переставити місцями, сума не зміниться. Наступна вправа, яку ми виконаємо, наступне завдання 252. Виконувати її будемо також усно, але спочатку повторимо. Яке число ми отримаємо, якщо його помножити на 0? Правильно, отримаємо 0. Яке число отримаємо, якщо його помножити на 1? Так, те саме число. Як помножити число на 10? Правильно, до числа праворуч потрібно дописати ще один нулик. Так, помножимо число на 10. Нам потрібно кожне з цих чисел помножити на 10 усно. 2 помножити на 10 скільки дорівнює?
Правильно, 20. 3 помножити на 10 скільки дорівнює? 30. 4 помножити на 10 скільки дорівнює? 40. 5 помножити на 10 скільки дорівнює? 50. 6 помножити на 10 скільки дорівнює? 60. 7 помножити на 10 скільки дорівнює? 70. 8 помножити на 10 скільки дорівнює? 80. І 9 помножити на 10 скільки дорівнює? 90, правильно? Тобто ми до кожного числа праворуч дописуємо ще один нолик і отримаємо нашу. Наступне завдання потрібно порівняти. Запишіть, будь ласка, собі посередині вирази 253. Вирази 253. І записуємо. 8 помножити на 10, клітиночку пропустили, 10 помножити на 8. 8 помножити на 10 скільки дорівнює? 80, а 10 на 8? Правильно, теж 80. Отже, який знак ми поставимо? Знак дорівнює. Молодці, записали. Наступний записуємо. 7 помножити на 10 і 6 помножити на 10. Який знак ми поставимо? Правильно, знак більше, тому що 7 помножити на 10 – 70, а 70 більше за 60. Наступний вираз записуємо. 9 помножити на 10 і 10 помножити на 9. Який знак поставимо? Правильно, знак дорівнюємо, тому що 9 помножити на 10 дорівнює 90, і 10 помножити на 9 дорівнює також 90. Від перестановки місцями множників наш добуток з вами не змінюється. Абсолютно вірно. І останній вираз порівняння 3 помножити на 10 і 2 помножити на 10. Який знак поставимо? Молодці, знову знак більше. Чому? Тому що 3 помножити на 10 – 30, а 2 помножити на 10 – 20. 30 більше за 20. Молодці, впоралися.
А зараз ми з вами розглянемо і обговоримо, як міркувати, коли ми виконуємо обчислення. Ось такий з вами вираз. 10 помножити на 5 дорівнює 50. 10 – це 1 десяток. Всі бачать 10, у нас це 1 десяток. 1 десяток помножити на 5 дорівнює 5 десятків. 5 десятків – це в нас 50. Тому 10 помножити на 5 дорівнює 50. Розглянемо наступний вираз. 100 помножити на 5 дорівнює 500. 100 – це одна сотня. Одну сотню помножити на 5 дорівнює 5 сотень. 5 сотень – це в нас 500. Тому 100 помножити на 5 дорівнює 500. Ось так потрібно міркувати, виконуючи обчислення. Записали вирази 255. Виконаємо обчислення. 10 помножити на 3 дорівнює, так, 30. Наступне записуємо. 100 помножити на 3 дорівнює, правильно, 300. 10 помножити на 9 дорівнює, правильно, 90. 100 помножити на 9 дорівнює 900. Супер! Бачите, якщо ми множимо 10, ми додаємо 1 нолик. Якщо множимо 100, додаємо 2 нолика. Наступний стовпчик записуємо. 10 помножити на 4 дорівнює, правильно, 40. 100 помножити на 4 дорівнює 400. Абсолютно вірно. 10 помножити на 7 дорівнює, так, 70. І 100 помножити на 7 дорівнює 700. Молодці! Записали це завдання собі у зошит. Виконали для очей.
Виконали гімнастику для очей, трошки відпочили і переходимо до наступного завдання. Нам з вами необхідно спростити вирази і обчислити їх значення. Розглянемо перший вираз. 100 додати 100, додати 100, додати 100, додати 100, відняти 380. Скажіть, будь ласка, <clears throat> чи зручно так обчислювати? Ні, незручно. А що потрібно зробити? Так, спростити вираз. Скільки разів повторюється число 100? 5 разів. Молодці. Отже, як можна записати? Правильно. 100 помножити на 5 відняти 380. Порахуємо. 100 помножити на 5 скільки дорівнює? 500, а 500 відняти 380 дорівнює 120. Молодці. Записали. Наступний вираз, будь ласка, зробіть аналогічно самостійно. Виконали? Молодці. Перевіряємо. 100 помножити на 3, тому що число 100 в нас повторюється 3 рази, відняти 278. 100 помножити на 3 дорівнює 300, а 300 відняти 278 дорівнює 22. Молодці! Якщо ви впоралися з цим завданням правильно, будь ласка, поставте собі на полях плюсик.
Наступне завдання усно і трошечки логічне. Подивіться, будь ласка, скільки грамів важить печиво? 160 грамів. Молодці. Скільки грамів важить шоколадка? 100 грамів, так. А скажіть, будь ласка, а дві шоколадки скільки будуть важити? 200 грамів. А що буде важче? Печиво чи дві шоколадки? Звісно, дві шоколадки будуть важчі. Так. Трошки з вами відпочинемо та потанцюємо. Відпочили і переходимо до останнього нашого завдання – розв'язання задачі. Послухайте її, будь ласка. У першому під'їзді будинку проживає 215 мешканців. У другому на 108 мешканців більше, ніж у першому, а в третьому 340 мешканців. Скільки всього мешканців проживає у трьох під'їздах? Будь ласка, прочитайте цю задачу ще раз уважно, самостійно.
Прочитали. Отже, скільки мешканців проживає у першому під'їзді? 215. Правильно. Що відомо про другий під'їзд? Що там проживає на 108 мешканців більше, ніж у першому. Скільки мешканців живе у третьому під'їзді? 340 мешканців. Правильно. Що запитується в задачі? Скільки всього мешканців проживає у трьох під'їздах? Чи можемо ми одразу відповісти на головне питання задачі? Не можемо, так, а чому? Тому що невідома кількість мешканців другого під'їзда. Якою дією ми дамо відповідь на це запитання, якщо там на 108 мешканців більше? Так, дію додавання. Що нам потрібно записати? Так, 215 додати 108. Записали. Задача 259. Перша дія 215 додати 108. Міркуємо. 5 додати 8. В нас дорівнює 13. 3 записуємо в розряд одиниць, одиничку запам'ятовуємо. Тепер в нас додаємо десятки. 1 додати 0 дорівнює 1, і наша одиничка, яку ми запам'ятали, дорівнює 2. Записуємо 2 в розряд десятків. 2 додати 1 дорівнює 3. Отже, записуємо 3 в розряд сотень. Це ми що дізналися? Мешканців проживає в другому під'їзді. Записали. Тепер ми можемо дати відповідь на головне питання задачі? Так, звісно, можемо. Якою дією? Дією додавання. 215 додати 323 і додати 340. Додаємо три послідовних числа, тому що в нас три під'їзда. Отже, 5 додати 3 в нас дорівнює 8. Записуємо 8 в розряд одиниць. 1 додати 2 дорівнює 3 і 3 додати 4 7. Записуємо 7 в розряд десятків. 2 додати 3 скільки дорівнює? 5. І 5 додати 3? Правильно, 8. 878 мешканців. Отже, яку ми запишемо відповідь на задачу? 878 мешканців проживає у трьох під'їздах. Правильно. Записали. Отже, ми з вами впоралися, добре попрацювали. Ваше домашнє завдання на сторінці 48 виконати номер 261 і 262. 261 вам потрібно розв'язати задачу, номер 262 обчислити вирази. До побачення, до нових зустрічей!